Добрий день! Всі хочуть здати добре ЗНО, ДПА та інші екзамени. Але підготовку потрібно розпочинати з самого простого. І сьогодні я хочу вам показати сайт, який я знайшов. Навіть не сайт, а ігри математичні, дуже корисні, так як вони дають змогу закріпити вміння і навички робити різні операції над дробами, множити, ділити, додавати, віднімати, додавати, віднімати різними знаменниками, закріпляє поняття кореня і побудови графіків. Тобто не тільки якісь там лінійних, а квадратичних і так далі, і інших графіків на площині і в просторі. Також визначати точки вершини графіків і так далі. Зрозуміло, що для того, щоб розв'язувати якісь такі серйозні задачі, складні, ми повинні навчитися розв'язувати більш елементарні. Вони в нас мають бути доведені до автоматизму. Для цього нам потрібно просто потренуватися. І тому я знайшов сайт, ось я вам зараз його виведу. Пишіть його softmath.narod.ru. Зараз softmath.narod.ru. Ось. Softmath.narod.ru. Так, тут ru написано R, U. Ось, ru. Softmath.narod.ru. Я думаю, видно. От, тобто ви заходите на цей сайт, ось я на нього зайшов, скачуєте собі ці ігри. Ну, це для розв'язку, для пошуку квадратних коренів, для додавання дробів, для побудови графіків, для ділення та для додавання, віднімання, множення дробів. Нічого, що це другий, третій, п'ятий клас. Воно потрібно майже всім для того, щоб їх закріпити ці знання. Так як я зустрічаю дуже багато учнів, які на це витрачають дуже багато часу. І тому давайте, ну, я вже скачав їх, ви їх скачаєте, покажу, як працюють. Наприклад, Graphs. Запускаю. Вибираю тренажер. Ну, давайте координатну плоскость. Тренажер 1. Ось у нас є якесь певне завдання. Ось, отметьте на координатной плоскости точку А-3, 1.
Так, ну тут треба відмітити точку мінус 3, 1. Точка А має координати мінус 3, 1. Сюди мінус 3, сюди 1. Позначив. Далі натискаю далі. Можна вибрати підсказку, вам буде підказка дана. І так далі. Це ми учимо, як точки ставити. Далі вибрати тренажер і можемо вибирати якісь інші рівні. Тут завдання 4 рівнів, якщо ми можемо перейти, наприклад, на інший рівень. От у нас є те побудувати графік лінійної функції 12х плюс 55. Як вона буде проходити. Тобто таких завдань існує, і таких завдань, ви бачите, є багато. Вже є якась наша пряма, і вона якось буде себе поводити, якось вона буде проходити і так далі. Так, це перша програма. Ну, тут там ще можна, забув показати, параболу, досліджувати, не тільки лінійні функції. Корні ексе. Ну, таблиця квадратів дуже необхідна для того, щоб, наприклад, коли ви розв'язуєте якесь квадратне рівняння, то ви їх дуже часто розв'язуєте. Якраз треба шукати корні дискримінанта. І ця програма закріплює знання цих корнів. Наприклад, вибрати тренажер, я рівень 1 виберу, ось, окей, окей. І пишу корінь з 8649. І написано підказка. Воспользуйтесь таблицей квадратів. Тобто відкриваєте таблицю квадратів і дивитесь. Шукаєте і потім визначаєте. І таких можна дуже багато. Приклади різні. Давайте ще якийсь візьму один. Ось, наприклад, корінь з 10 10,136. Спочатку треба перетворити в звичайний в дріб неправильний 361 36. Ну, а потім тільки перевести. Ну, я думаю, це знаєте, потренуєтесь. Потім добудете корінь. Тобто теж, якщо ви щось не знаєте, можна взяти підказку. Беру підказку. Да, ось, ну, вже я написав 36. Вже все написано тут. Завдання переведите дробь неправильно. Ось, наприклад, можна взяти якесь ще завдання. Ось. Ось, додати два дроби. Далі. Ось є два дроби, їх потрібно додати. Ну, начнем, нас питають. Ми так, далі. Нам потрібно знайти додатковий спільний знаменник. 2 і 4, які? 4. Додаткові множники такі у нас будуть. 2. І тут який? Якщо 4, то це 1. Потім далі. Тут на що виходить 4. Тобто ми це записуємо. Щось не так, воно нам система видасть. 2 плюс 1 3. 3.
Сюди ми можемо записати, наприклад, нашу трієчку. Да і все. Тобто можемо почитати підказку. Тут написано, визначить чисельник. Далі. Ось чисельник. Ну, який наш чисельник, ми казали, трійка. Ну, далі. Далі вона 30%. Далі наступний рівень можна взяти. І так далі. Дати, відняти тут. Багато всяких. Так, ділення, екзе. Давайте виберемо знову тренажер. І тут можна навчитись ділитися. Усне ділення. З помощью, без помощи, з остатком. І ось можна поділити. Далі. Я думаю, зрозуміло, в принципі, для того, щоб здати вам ЗНО, потрібно розпочинати з чогось простого. ЗНО, ДПА. А саме я б рекомендував навчитись ці всі вміння натренувати до автоматизму. Тобто витрачати в день, вже коли ви все зробили, там, ну, хвилин 10-15 просто потренуватись. А на графіки, де в кого графіки взагалі це дуже болюча тема, і тому більше витратити часу, щоб потім такі більш складні будувати, як синусоїди, косинусоїди, чи ще якісь там графіки з модулями, графіки, там, ціла частина від числа, дробова частина. Тому спочатку краще навчитись таке щось будувати, простеньке. Тобто, ну, зараз я вам покажу, що тут не тільки можна таке щось креслити. Тренажер 2, наприклад. Ось. Так, зараз подивимося. От, наприклад, квадратична функція. Був уровень 10. Давайте подивимося, що у нас буде. Ну, ось треба будувати ось такий графік. Мінус х квадрат плюс 16х мінус 71. Можна брати підказки, можна не брати підказки. Ну, зрозуміло, що наша вітка буде парабола нахилена вниз. Ось ми її можемо отак крутити, перевертати вітки вгору, вниз. Ну, досить таки цікаво з однієї сторони. І пізнавально, і тому вивчайте математику з удовольствием, залюбки, вибачте. <laughs> Просте слово. Всього найкращого, займайтеся. Буду радий завжди вам допомогти. Всього найкращого, успіхів, до побачення, займайтесь математикою.